Мене скоро забанять. Ви представляєте, мене реально скоро забанять. Реально. А знаєте чого? Вроде все норм, так? А, а де моя половина відео? Ладно, я думаю, мене ніколи не зроблять. Просто я сам не знаю, як це зробилось, но вся половина відео є все-таки. Тут і обнови. І просто заходите от сюди, найновіші можете. Але тут моїх відео половини немає. Якщо популярні, то ось так. Є ось убиваю всіх шість, те що три місяці випустилось. Є найстаріші, можна подивитися. Ось, наприклад, одинадцять місяців. Е, Ще є що. Ну, наприклад, ось убиваю всіх один. Але мені кажеться, що мене скоро забанять. Реально. А де мої допис? А. Кстати, реально майже доробив картинку. Так. Ну, ось всім привіт є. Коротше, все є, крім відео. Коротше, е, не кидайте мені страйки. Може, я ще, ще в YouTube студію подивлюсь. Де там? YouTube студія. Так, контент. Аналітика мені треба. Найпопулярніший контент. Так. Ні, тренди мені не треба. Контент мені треба. Відео. Ну, відео ми, ми майже, майже не дивляться, а в YouTube шорти. Так, ні, мені не треба аудиторія, мені перегляди. Ага. Угу. Формати популярні серед формати популярні серед глядачів. Лише так. Лише відео шортс, обидва формати, лише відео фон.
Так, звичайна кількість переглядів. Відео, ага, все пон. Сторінки треків. Ем. Сторінка новин Shorts. Ось, ось е, це ось це. Сторінки каналів це ось це. Інші функції YouTube. Ось. І інше <laughs> саме найменше. Популярних реміксів у мене ще немає. Постійні глядачі двісті п'ятнадцять, п'ятнадцятого березня до одинадцятого квітня. Унікальні глядачі. <laughs> О, плюс тридцять два підписки. От душіть, братани, даю вам, цьому вас. Дякую. Так, коли ваші глядачі відвідують YouTube? Ага. Тип пристрою. Мобільний пристрій, <laughs> телевізор, планшет, комп'ютер. Я тільки свої відео на комп'ютері дивлюсь. Вік. Ну, тринадцять сімнадцять точно. вісімнадцять двадцять чотири. двадцять п'ять та тридцять чотири. тридцять п'ять сорок чотири. сорок п'ять п'ятдесят чотири. п'ятдесят п'ять шістдесят чотири від шістдесят п'ять, блін. Ста, ста, блін, стать. Чоловіки. Блін, а чого вони більше жінки? Я не рада, що Росія буде більше дивитися. Ура! Без субси, су, субтитрів. <laughs> Тривалість перегляду. Ах ви! Ах ви! Я, я від вас повідписуюсь, якщо ви будете підписуватися на канал. Що дивляться ваші глядачі? Канали, які див... ди... дивиться ваша аудиторія. Формати, які ваші глядачі дивилися на YouTube. Відео, YouTube Shorts, прямі трансляції. Да, якщо ви не знали, в мене є прямі трансляції. Так, спільнота.
Дякую, дякую. Ну, реально. Я кажу. Игра імба, шістнадцять годин. Да, два дні назад. Я почекаю, я ще не подивився. А, тут немає дохід. Вітаю, Бовіл триста один К. Станьте партнером. Багато способів заробляти. Оголошення на сторінці перегляду, оголошення сторінці YouTube Shorts, спонсорство, суперфункції, <laughs> покупки. Поняв. Я хочу глянути спільноти. Ну як спільноти? Подивимося, що там на YouTube. Кстати, ще обнова вийшла п'ятнадцять точка шістнадцять точка п'ять. Він у мене тепер не включається. Нову аву я скоро поміняю. Я вернусь. Можливо, я вернусь через місяць, не через тиждень. <laughs> Обсираю Гаррісато Плей, контент говно. Хто це такий, якщо е, тепер Гаррісато Плей е, назва- називає себе просто Давидом? Скоро буде відео, не буде. Місяць назад. Я думаю, ви поняли цей <laughs> цю шутку. Поздравляю, відео будуть. Теж місяць назад, просто тому що я ще тоді хворів. Я зараз дуже сильно хворію. Я пропаду на два тижня. Тижня. Ем. Ось так покраще. <laughs> Е, Кашель не повірите. У мене реально був тоді сильний кашель. Я буду знімати. А, а блін, я буду знімати тільки YouTube шоци. Шорти. Які ще шоци? Побачимось через два тижні. Ну, хоч тут правильно. І тут пишуть. Два дня! <laughs> Це я з Нікодімом. Уже видно, що якась тринадцята версія. Ладно, пішли далі. Скоро буде відео на комп'ютері, вже були. Ура! Ур... Урава! Пон. <laughs> Це я пон... помонтував.
Ні, це реально, я в InShot зробив. Ось це до, ось це після. Так, ти що, скачав версію? Ні, я не скачав, я просто взяв з Гугла взяв. Ну, типу, з- я просто з Гугла ось так взяв картинку. І цей крінжовий е, пише. Е, як можна це с- об, с- об, обговорити без матів? Е, типу, кажуть, як дише. Ні, це неправда. Я, я, я реально помонтував. Я реально монтував це ніяк, я ніколи не брешу. І пофіг. Тут теж. Ти що, скачав версію? Та ні, уже скільки можна питати. Це ми з візером і грали в батю. Да, реально, тоді було смішно дуже. Я був батя. <laughs> Да, це якщо що він увеличив велик, і ми з ним їздили. Ну, це просто картинки, все теж я помонтував, а це я зробив. Так. Як вам? Як ти зробив анімацію? Та легко, я вже тобі тисячу років е, назад це сказав через InShot. Два місяці назад. Так. Ну, це моє лице, коли в мене було ще сто підписників. Крутишик я рос. Якщо ви чуєте звуки, то вибачаюсь. Ай. Впав. Отак. Сердечко, сердечко, не, сердечко, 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 сердечко. Два місяці назад. КВ, КВ. І М шість З К. Що це означає? Е, Ангеліно, е, типу, держиться за руки Горетім. Я, я не Горетім. Називайте мене Горетімом і Вілом. Я не Горетім. Хто грає в Горобокс та Chicken Gun? Я. Ті- Я тільки дивлюся. <laughs> Я. Підпишись. Да, підпишись, а то вб'ю. Ну, в Горобоксі. Підписана, топ. Якщо е, я вже підписався, то що мені робити? То будеш е, зніматися у відео, якщо в тебе є Chicken Gun. Да, вже Діма попав. Всім привіт. Привіт. Пере. <laughs> Смішно. Нажима.
Ютуб шорти. Будемо відповідати на коментар. Пила е, з Горобокса? Да. Із Горобокса. Ти що, не знав? Ура! Поїзд. Ну, ось, частинка війни три і що. Ура, построїв дом. Хочете, я покажу, чого е, двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять четвертий рік. Це відео вийшло тільки недавно. Е, ну як недавно? двадцять друге березня дві тисячі двадцять п'ятий. Е, так. Е, ось це я нечайно його просто залив приватним, а потім його зробив не приватним. Тому що цей. Е, ну, ви вже поняли. Коментарів ще немає, є коментарі. Ура! Найстаріші коментарі. Ні, найновіше.
Нову аватарку. Типу включення.
Скоро поміняю. Титанік скоро.
Дивіться, роблю.
шістнадцяте березня. Все-таки не скоро.
Літай. Так, давай. двісті дев'яносто дев'ять.
І триста п'ятдесят. Зіп, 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 зіп.
Cheeseburger.
Давай дивитися коментарі. десять лайків, дякую. Я теж смотрела. Ну, я теж якби дивився. Перша закріп пли, будь ласка, від автора. А ти що, автор? <laughs> Ладно.
Але що якщо?
О, двадцять! двадцять переглядів! У мене на відео е, з Melon Playground десь на вісім-шістнадцять переглядів. Ех, е, хороший же був звук. Ладно. А ви, я думаю, вже знаєте, як цю фігню забрати. Ось цю я маю в виду. Ладно, пішли далі. Быстро пальцем е, тикаєш і круто монтируєш. Для монтируєш дякую. А от, а ось як ти це догадався, то це вже так всі роблять.
Тільки щось тут не хватає.
Я знаю, що. Оператор. Кстати, де він?
А!
Так, ладно. Ха, я хочу участвовать в команде. Верніше, команді. Він українець. Як ви бачите. Аніматанк. Ти вже участвуєш і не думаю, що я якийсь русский, який має понімати твою мову. Скажи, будь ласка, по-нормальному. Я хочу ось так бути. Ось так треба писати. Я хочу бути в твоїй команді. Добре. Ось так треба по-настоящему писати.
Ну, купив собі нову пуху, коротше.
Цієї гри вже в мене немає.
Блін, вона щось платить.
Вже цього каналу немає. Ой, почекай. Давай. Ні. Можна я буду проти тебе? Давай. Та зніми відео. Не буду знімати, тому що там ти будеш вигравати. Як вам? Це візер монтував. Ну як? Дякую Дімі Про. двадцять п'ять переглядів.
Йдемо Так. Що це?
п'ятсот тридцять дев'ять лайків. Чо? Ладно. Якщо ви не хочете, щоб мене забанили, підписуйтесь на канал, під... підписуйтесь на Дімона, на мене. Ну а всім пока!